Я опосередковано торкнувся теми залучення трудових мігрантів в Україну. Так, розуміємо, тема гаряча і багато хто не розуміє, який вигляд це могло б мати, так, чи не спричинить це проблеми всередині нашої держави, адже дефіцит робочої сили є, але хто приїде, так, і з яким культурним багажем, загалом, чи ці люди потім залишаться, чи будуть вони асимілюватися. Ця тема, насправді, ну, до неї доведеться врешті повертатися, адже взяти десь цих робітників ми маємо. А от хто це може бути і які можуть бути запобіжники для того, щоб проблем, які перерахував, не було. Поговоримо з Василем Воскобойником, президентом Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Вітаю вас, пане Василю. Ну, питання врешті я вже сформулював. Так, ми з вами особисто вже теж говорили, звісно, на цю тему. Утім, поясніть нашим глядачам, так, чи дійсно альтернативу, крім залучення трудових мігрантів, в Україні немає, адже дефіцит робочої сили досяг вже такого рівня, так, що без них ми просто не впораємось.
Це дуже таке гарне питання, але я хотів би, щоб всі розуміли дуже прості речі. Перше, у нас демографічна катастрофа. У нас кожного року, навіть без врахування війни, кількість населення скорочується близько на таку цифру, як біля 300 тисяч осіб. Тобто кожного року зникає таке місто, як Житомир. Далі, в нас величезна проблема, в нас є відтік українців за кордон. Він не зупиняється. І зараз за кордоном знаходиться за різними оцінками біля 7 мільйонів українців. Далі, в нас йде війна, в нас ідуть мобілізаційні заходи, і зрозуміло, що ми не бачимо можливостей для нарощування кількості тої робочої сили, котра нам буде потрібна в той момент, коли війна закінчиться, коли почнеться масова відбудова, коли почнеться відновлення економіки. Розраховувати на те, що повернуться всі українці, котрі зараз знаходяться за кордоном, марно. За нашими оцінками, біля 70% українців таки залишаться там, в тих країнах, де вони вже є, бо вони соціалізувалися, їх діти навчаються, вони, можливо, вже вивчили мову, опанували нову професію і навряд чи захочуть все кидати і повертатися назад до України. Окрім того, після закінчення військових дій, після того, як відкриються кордони, частка людей поїде або до своїх родин, котрі знаходяться за кордоном, або поїдуть заробляти гроші, котрі їм будуть потрібні, і можливостей заробити за кордоном буде набагато більше, ніж тут в нашій країні. І ось тут ми підходимо до того моменту, що нам потрібні будівельники, а їх нема. Нам будуть потрібні водії, а їх нема. Нам будуть потрібні зварювальники, а їх не буде, бо вони не з'являться з повітря. І тому дійсно так, наша країна опиниться в ситуації, коли ми вимушені будемо шукати та залучати трудових мігрантів до нас сюди, в Україну.
Пане Василю, але ще трішки поверну вас до питання Олексія. А виклики які будуть, як нам які запобіжники встановити, на яких умовах приїдуть ці люди, на яких умовах вони будуть тут залишатися і працювати, і враховуючи питання із множинним громадянством, яке наближається до розгляду в Верховній Раді, тут також є нюанси. То які запобіжники мають бути?
Саме головний запобіжник повинен бути таким, що в нас в країні повинна бути прописана нова міграційна стратегія нашої країни на період до 2035 року. До речі, наша Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування разом з Інститутом демографії та досліджень якості життя Національної академії наук України під керівництвом Елли Марленівни Лібанової та за підтримки Міжнародного фонду відродження ми вже зараз працюємо над аналізом виконання поточної міграційної стратегії та готуємо пропозиції по удосконаленню нашої міграційної стратегії, котру будуть розробляти та приймати на період наступних 10 років. Так ось, саме головний запобіжник – це те, що питання залучення мігрантів в Україну повинно бути під жорстким контролем з боку держави. В будь-якому випадку не може бути ситуації, коли процес залучення іноземців до нашої країни буде лібералізован чи віддан взагалі, як то кажуть, на поталу бізнесу. Ні, цього не повинно відбутися, бо саме головне, ми не повинні повторити ті помилки, котрі наробила вже Європа, коли ми бачимо велику кількість людей, котрі заїхали з незрозумілими мотивами, не працюють і виступають таким собі соціальним тягарем та обтяжувачем для бюджетів європейських країн. Ми таким шляхом не можемо йти. Я впевнений, що ця лінія буде продовжена і в майбутньому. Це те, що стосується запобіжників, аби уникнути якихось проблем. А з іншого боку, ми все рівно повинні розуміти, якщо ми не можемо обійтись без залучення трудових мігрантів, то потрібно створювати умови, в тому числі по їх соціалізації. Якщо вони приїздять сюди, вони...
Так, а звідки вони можуть бути, пане Василю? Так, і яким чином можна буде соціалізувати цих людей? Ну, умовно, відрізняється ж культурне середовище, зокрема, там, може, релігійне тощо.
Ми не будемо лізти в релігійні питання, але саме головне – створення мовних курсів тут, в Україні. Чітке розуміння, що де вони будуть жити, що роботодавці, котрі будуть сюди залучати людей, повинні їм бути забезпечити не тільки заробітну плату, але і в якійсь мірі допомагати їм обживатися в нашому суспільстві, щоб в нас не створювалися якісь собі такі анклави з іноземців. А стосовно того, звідки до нас будуть їхати люди, знаєте, на мій погляд, першу скрипку в цьому всьому буде грати не Міністерство економіки, котре буде визначати, які фахівці нам будуть потрібні, а в перші роки після закінчення війни першу скрипку тут буде грати Служба безпеки України, котра якраз і повинна визначити, з яких країн ми можемо залучати людей, а які країни, ну, скажімо так, нам будуть взагалі заборонені для в'їзду та для працевлаштування. Бо не секрет, що є країни з підвищеним ризиком терористичної загрози. І, зрозуміло, ці країни повинні бути в червоному переліку, А цей перелік формує, веде і за ним слідкує безпосередньо Служба безпеки України.
Пане Василю, ну а можете конкретизувати все ж таки, ну давайте про ті країни, які там з підвищеним ризиком терористичної загрози, може, окремо там колись поговоримо, а от про ті країни, звідки, ну, реально, адекватно ми зараз оцінюючи власні спроможності, можемо залучити цих трудових мігрантів.
Тому таке питання.
Ну, назвіть от кілька прикладів, будь ласка.
Ну, перше, це країни, котрі колись входили до складу Радянського Союзу, це країни Центральної Азії. А країною номер один, на яку вже зараз можемо ми дивитися, це Узбекистан, бо там достатньо велика кількість молоді, при тому, що в Узбекистані створено відповідне міністерство по справам мігрантів, з ними можна налагоджувати стосунки, там можна робити одразу ставку на залучення фахівців, щоб в нас не було, що до України їдуть лише різнороби, нам потрібні все рівно будуть фахівці. Інші країни можна розглядати так, це, можливо, умовний Бангладеш, але навіть для Бангладешу ми все рівно повинні, залучаючи звідти людей, розуміти, чи зможуть вони в нас працювати, чи не буде мовного бар'єру, яким чином ці люди, котрі будуть приїздити, все рівно будуть приїздити до нас в країну, зможуть стати часткою нашого суспільства.
Пане Василю, давайте поговоримо також і про тих українців, які зараз за кордоном живуть, які асимілюють, які влаштувалися там на роботу, зокрема в таких країнах, як Польща і Німеччина, тому що там їх найбільше. Чи зацікавлені уряди Польщі та Німеччини, щоб українські біженці, українські трудові мігранти залишалися там працювати, залишалися в цій країні назавжди? Чи вони навпаки хотіли би почати таку, ну, лагідно витіснити цих біженців назад до України або до інших країн Європи?
Можу одразу сказати, що вже пораховано, що на кожен злотий, котрий надавався українським біженцям у Польщі, польський уряд отримав 5 злотих зверху. Тобто українці, котрі працюють, українці, котрі сплачують податки, українці, а їх там за різними оцінками 1,5, навіть 2 мільйона осіб, вони кожного дня ходять до місцевих магазинів, вони користуються місцевим транспортом, і за все це вони сплачують гроші. Зрозуміло, що це достатньо такий серйозний поштовх для економіки Польщі. Для Німеччини, де населення загалом близько 83 мільйонів, там знаходиться українців зараз біля 1 мільйона 200, 1 мільйона 400 тисяч осіб. Так ці люди також і навчаються, і працюють. Так, не настільки великий відсоток, бо в Польщі біля 70% працює, в Німеччині 27-28%, але тим не менш Ці люди також впливають на розвиток економік цих країн. І саме головне, уряди будуть робити все, аби втримати в себе тих людей, тих українців, котрі пішли працювати, тих українців, котрі сплачують податки, і зменшуючи соціальну допомогу, вони будуть витісняти тих, хто вибрав для себе долю таких собі соціальних утриманців. Оці люди, вони в дійсності з часом повернуться в Україну.
Пане Василю, а яким чином ми можемо нині створити умови, за яких українці будуть повертатися додому? Розуміємо, безпековий фактор впливає 100%, утім, небезпекою єдиною. Так, ми розуміємо, що підвищення заробітних плат, ймовірно, може стояти на одних з головних місць. Аналізуючи настрої і от умови, за яких люди готові повертатися, які основні напрямки виділили б ви?
Загалом, ви правильно зауважили, що головний фактор – це безпека, а далі житло, робота, інфраструктура. Якщо в людини немає житла в Україні, якщо це житло було знищено під час військових дій, якщо людина в дійсності розуміє, що їй нема куди повертатися, бо заробити на власне житло в Україні, ну, на жаль, для звичайної людини майже неможливо, зрозуміло, ця людина буде залишатися за кордоном. Стосовно роботи, людей цікавить робота не як фізичний процес, а як можливість заробити достатню кількість грошей на нормальне людське існування. І якщо мінімальна заробітна плата в Україні 8 тисяч гривень, мінімальна заробітна плата у Польщі 48 тисяч гривень, мінімальна заробітна плата у Німеччині майже 110 тисяч гривень, то, на мій погляд, суто економічно наздогнати наших сусідів в найближчі роки, ну, нам, м'яко кажучи, не вдасться. І тому єдиний шлях, котрим може йти Україна, це пропонувати нематеріальний актив, котрий зветься дуже просто – свобода. Свобода слова, свобода переміщень, свобода ведення підприємницької діяльності. І якщо ця свобода в дійсності в нас буде, то тоді люди будуть повертатися, бо будуть чітко розуміти, що в Україні вони зможуть досягнути набагато більшого, аніж в зарегульованій Європі. І навпаки, якщо ми будемо йти шляхом встановлення все більшої і більшої кількості бар'єрів на шляху українця, то, зрозуміло, вони будуть залишатися за кордоном. Після війни, після відкриття кордонів, нас чекає нова хвиля міграції, і тоді наші перспективи відбудови та побудови розвинутої щасливої України потроху будуть залишатися лише мріями.
Пане Василю, із актуального вже згаданий законопроєкт про множинне громадянство. Він станом на зараз уже пройшов парламентський комітет, тобто скоро може з'явитися у залі для голосування. Як ви взагалі для себе розцінюєте цю ініціативу і чи, на вашу думку, той факт, що українці, які перебувають за кордоном, зможуть зберегти український паспорт абсолютно легітимно, абсолютно законно, як це вплине на бажання і на спроможності з часом, можливо, повернутися додому? Це буде мати якийсь позитивний ефект?
На мій погляд, це рішення потрібно було приймати набагато раніше. Це в дійсності такий собі ланцюжок між українцями, котрі поїхали, і їх батьківщиною Україною. Хай вони не повернуться, ті, хто вирішили для себе отримати громадянство Польщі, Чехії або Німеччини. Але якщо вони збережуть українське громадянство, вони рано чи пізно зможуть повернутися, приїхати, започаткувати власний бізнес або просто зберігати родинні зв'язки з Україною. Це дійсно правильний крок, і я можу його тільки вітати, тому що по-іншому втримувати людей, окрім м'якої сили, в будь-якій країні, інших інструментів, важелів впливу немає.
Тож будемо спостерігати, як будуть розвиватися події з другим читанням цього проекту закону уже під куполом парламенту. Дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Це був Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування.